Німці вступили, транспорту ще не було такого, щоб курсував. То люди бралися гуртками і ходили туди у Стрий, ходили в Дрогобич, ходили у Львів і шукали своїх рідних і близьких, які були там закатовані по тюрмах. Ну, а тоді освободили нас від радянської влади німці. Вони також були добрі такі для нас, вони любили нас. І ми ждали, що вони нам поможуть, бо ми завжди просимо когось, щоб щось нас поміг. Бо ми самі чогось не можемо собі ради дати на своїй землі. На своїй рідній землі ми не можемо собі не дати ради, не можемо зробити порядку, щоб ми самі собі були господарями на землі. І, мабуть, за те, що ми хочемо бути господарями на своїй землі, отого нас, мабуть, і б'ють без кінця, і б'ють. А прийшли німці, то вони встановили свої порядки. Молодь вже не знала, куди діватись. Молодь вивозили у Німеччину, це всі знають. А які хто могли, вже тікали в ліси, вже у лісах шукали виходу, щоб у лісах. Вже тоді і партизанка, вже до цього часу партизанка потихеньку була, але, як кажуть, ще вона нелегально була, неофіціально. Уже хлопці туди тікали. А так у Німеччину заганяли всіх. І на кожний двір якісь налоги вони видумували, контингенти казали. Там і треба було здавати і молоко, і яєчка, і оце все треба було з кожного двора, вони на таке робили. Ну, а вже за євреїв, чи як сказати, за жидів, я не знаю, як сказати офіціально, як вживати яке слово, підскажіть. То я пам'ятаю дуже добре, наше містечко було якби промисловим таким містечком. В центрі містечка в основному займали євреї. І в основному це все було промислові, промислові були магазини, і все займали вони. Їхні там були доми, і так частина дому завжди під магазином, а другої частині жили їхні сім'ї. От як вже німці почали хазяйнувати, то вони зробили, один дім такий освободили і зробили там гетто. Гетто — це був Це був дім, в якому збирали цих євреїв. І всім об'явили, що всі являлися туди у те гетто. Кожному єврею було приказано, щоб на руці носив опаску таку білу, з білого полотна і шестигранна чорна зірка на рукаві, щоб носили, щоб здалека видно було, що то йде єврей. І зібрали вони туди тих всіх євреїв, там дітей, і старих, і молодих, і всіх, усіх, кого тільки могли. Вони прямо заганяли їх. Діти кричали, плакали. Чомусь багато пір'я багато в повітрі було, що чомусь були рвані подушки. Цього я щось не розумію, але таке було. А діти бідні кричали, бігали, плакали. І зібрали вони їх у цей дім, у те гетто. Скільки могли, їх половили, які є були, що й повтікали, є були, що й десь і люди їх ховали. Но основну масу вони зібрали, ставили їх усіх і сказали, що брали там зі собою саму малость якусь зі собою якихось речей, і що їх будуть відправляти до поїзда, щоб до поїзда вони будуть йти. А до поїзда у нас виходить так, дорогою треба йти через цвинтар, чи по лівій стороні дороги треба було пройти це ж кладовище наших людей, а тоді так через бугор невеликий було єврейське кладбище. От вони їх довели туди до того кладбища і скомандували на ліву сторону, туди на цвинтар. То вже вони кидали все, що з собою несли, і що в їх було при собі. Повели їх туди, дали їм лопати, приказали викопати ями, і їх усіх там постріляли. Оце таке було. Оце таке було за німців, оце німці. Ну, а вже нам, то що нам казати, молодь вивезли у Німеччину на роботу, а у ліси пішли на облави, бо вже партизанка пішла, вже така, як кажуть, офіціально, вже хлопці були у лісах. То без кінця облави, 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 що стріляли людей, били людей. І дохазяйнувалися такі німці, також були недовго до того, що вони з нашу землю вивозили. Вже мало їм було і людей, мало їм було всього, то вони ще й землю вагонами, вагонами, поїздами наш чорнозем з України вивозили в Німеччину. Оце так нас німці. Оце нас так німці любили, так нам німці помагали, так нас висвободили німці.